Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по дві карти. І так, давайте запитаємо карти, яким буде цей місяць липень для вас. Дивимося. Так, перша карта для вас, дорогенькі. Дев'ятка, дев'ятка чаш. Це карта, карта чудових емоцій, карта радості, щастя. Подивіться, як приємно і яка радісна ця жінка, яке щастя, серце світиться, повна скриня грошей. Тобто все є, це як м, здійснення мрії, до якої ви йшли. Це така радість внутрішня, чудові емоції. Це коли м, так, я змогла, мені це вдалося, це ваш пройдений шлях, за який ви будете собі вдячні. Отримаєте такі емоції на початку липня. Це розкішні емоції, таке можу собі дозволити. Це також і карта відпочинку. Коли відпустку їдете і організовуєте все, тут повна скриня добра, грошей, це і матеріальний такий успіх, і коли ви досягнули це, як ви вчилися, зараз отримаєте диплом, здали вже всі екзамени, все, ви вже в майбутньому, ви вже пройшли якийсь шлях, це ваші знання, це ваші надбання, ваш якийсь досвід, також і це чудова карта, і ви йдете далі, і далі ще краще, і далі нове життя. Це карта відпустки, в першу чергу, коли ви радієте, все, ви вільні. Ви закінчили університет, закінчили школу, чи переходите на якийсь інший рівень в роботі, здавали екзамени, перейшли вище по кар'єрній сходинці. Така насолода від пройденого шляху. Терези чудово. І у відносинах це чудова карта, коли ваші відносини переходять на новий рівень. А ви з'їжджаєтеся, ви, у вас якісь плани разом, їдете разом відпочивати, чи плануєте щось, тому що тут і матеріальна сторона, і емоційна сторона, все наповнено, все гармонійно, і це ви вже відчуваєте, насолоджуєтеся плодами вашої праці, все, в що ви вкладалися. Так, і ще одна кохання. Двійка чаш. Це про кохання, це про початок. Якщо це ваша тема, це зустрічі, це побачення, це знайомство. Також це дуже хороша карта для бізнесу. Це чудова колаборація, підписання договорів, угод.
Люба така угода, купівля, продаж машини, квартири, люба угода, навіть між собою укладайте якусь угоду. Люба угода, де легко зрозуміти один одного, де є а, чітке розуміння, коли все а, чітко, ясно, легко, коли легко людям розуміти один одного. Чудово. А, чудові карти, двійка чаш, це чудова карта, і це емоції, емоції радості, емоції кохання, це коли є рука підтримки, рука допомоги, це навіть якщо не про кохання, не про бізнес, це коли ви відчуваєте, що біля вас є люди, які вас підтримують, ви ніколи не одні, завжди є підтримка, завжди є радість, є з ким розділити свою радість. Чудові карти, чудові емоції, терези. У вас буде багато радості в липні, буде чому радіти. Наступна карта – сімка. Сімка чаш. Дивіться, так багато емоційних карт, і знову емоції будуть брати а, верх над вами, тому що тут вже емоції змішані, треба буде вибирати, карта вибору, карта не тільки як фізичного вибору, можливо, ви підете в магазин, вам тяжко буде зробити вибір, купляти те чи те, і це подобається, і це подобається, але і насправді це є багато ваших думок. Це коли думки рояться в голові, і така, як то кажуть, мисломішалка, кругообіг думок, і ви не можете затриматися на чомусь одному. Або таке от вирішення багатьох справ. Ви розумієте, що на вас так все навалилося, що вам треба зараз все розгрібати, все дивитися. Так, дивимося далі. Туз. А туз жезлів – це про те, що ви все ж таки зробите вибір. Тут а, серце посередині, от вона тримає серце, показує на серце, робіть вибір своїм серцем, своїм внутрішнім відчуттям. Якщо ви дійсно стоїте на якомусь як етапі вибору, коли вам складно цей вибір зробити, вибирайте серцем і, власне, слухайте себе. І тут ви будете горіти, ви відчуваєте, е, яке буде у вас таке бажання, ви будете горіти, щось вас дуже-дуже зацікавить. Ви будете чимось цікавитися. Це початок, це тузи, це завжди про початок. Але початок чогось нового і такого, яке вас буде повністю захоплювати. Ви будете дуже такі відчувати емоції щастя і такого вогню, прилив енергії, вам захочеться туди йти, туди їхати, те, е, щось робити таке, е, от, таке, що ви, може, хотіли колись, але не було все на то часу. І зараз ви будете палати, як оце багаття, ой, цією ідеєю зробити це.
Чудова енергія такого вогню, це прилив енергії. Навіть якщо ви щось робите і ви відчуваєте, що уже змучилася чи змучився, роблю, роблю, нічого. І зараз такий буде новий етап у вашому житті, буде новий прилив енергії. Будете мати всплеск енергії, вам це буде подобатися. І ви будете, звідки в мене на все це стає енергії? Вона у вас буде. Це енергетично потужна карта, коли все приходить у ваше життя. І знання, і потрібні люди, і потрібна інформація. Це чудова енергія. Прилив енергії у вас буде однозначно король. Король чаш. А, так, це є людина, риби, а, скорпіони, раки по гороскопу, по знаку зодіака. Така людина буде присутня у вашому житті. Це люди завжди добрі, веселі, завжди в них є що вам запропонувати. Тут навіть келих вина. Така людина буде у вашому житті. В липні буде комунікація з такою людиною. А можливо, це лікар, який буде вам назначати якісь ліки, оглядати вас, тому що це є така, такі люди, які слухають інших людей, уважні, слухають інших людей. Це також може бути ваш близький друг, такий добродушний, який може запропонувати: ідемо, вип'ємо, <laughs> і всі проблеми вирішимо. Таке теж може бути. О, так, дивимося далі, що ця людина для вас. Майстерність. Можливо, ви будете у такої людини набиратися майстерності. А вам така людина стане в нагоді, щось вам покаже, розкаже таке, що дійсно вам корисне. І тут у нас вісімка монет, це є розширення. Ви підете в розширення, в масштабування, в масштабування свого бізнесу, можливо, будете наймати ще людей а, в свій бізнес, а, вчити людей майстерності, або ви станете тією людиною, яка а, буде вчитися майстерності у когось. Це покращення своїх е, знань, покращення своєї, удосконалення своєї майстерності, коли вас беруть на роботу, якщо це ваша тема, і ви попадаєте і кажуть, от ця людина тебе навчить те-то, те-то робити. Чи ви будете віддавати свою майстерність? Однозначно, грошей у вас буде більше, і масштабування, і дохід. Це є не тільки, це коли за вашу майстерність щедро вам платять. Буває таке, що людина отримала щось таке, їй сподобалося і ще лишає чайові, ще лишає, отака щедрість буде відчутна, однозначно грошей у вас стане більше. І масштабність клієнтів, грошей, роботи, так, що вам треба буде розширяти.
Так, і ще одна карта з цієї колоди. Король, король жезлів. Така людина також, отут і два королі у вас, у вас буде підтримка, у вас будуть люди, будуть однодумці, багато комунікацій, багато, це люди лев, стрілець, овен по гороскопу, люди завжди такі ідейні, лідери, які ведуть за собою. Така людина буде вам також допомагати, буде в підтримці у вас, але, можливо, це і ваш батько, чоловік, чи друг, чи брат, а може бути хтось із близьких людей, або на роботі ваш бос, тому що це є люди такі контролюючі, які контролюють, які направляють, трошечки можуть так, знаєте, і надавити, але вони вам стануть, така людина стане вам в нагоді, допоможе, можливо, якимось слушним словом або своїм прикладом. Ви побачите, він так робить і це йому вдалося, я зроблю так само. Так, і ще одна колода у нас, і витягнемо ще одну. Десятка. Знаєте, тут такі у вас карти дев'ятка, вісімка, десятка, це результат. Десятка пентаклів, тільки подивіться на ту карту. Вся сім'я в зборі, родина. Родина, гроші, це в першу чергу про покращення житлових умов, а це також про достаток, про результат, тому що десятки – це вже кульмінація, це є вже результат, який ви здобули. А результат – це і народження дитини. Можливо, вас запросять на хрестини, на уродини, на якесь святкування таке, на весілля, коли створюється нова родина, або просто ви збираєтеся в родинному колі. Це про родину, це про найбільшу матеріальну цінність в житті людини. А, тому що е, найбільша цінність людини – це є її сім'я, це є її масштаб, її примноження, що ви принесли в це життя, нове життя, ви примножилися, розширилися, що ви залишите після себе. І от якраз оці цінності, можливо, ще є десятка – це кульмінація, це, можливо, і це м- цінності. І, можливо, у вас буде переосмислення цінностей. Ви, можливо, чогось хотіли, а, чи цінили щось одне, а зараз буде переоцінка цінностей. Ви щось зрозумієте для себе, відчуєте. І також це є така родова енергія, коли а, ви відчуваєте прилив енергії, власне, такої родової, коли збирається родина за столом, і ви відчуваєте оце тепло родини, якусь таку дійсно справжню підтримку і радість. І справді, шістка.
Шістка чаш. Чудова карта любові. Ви будете в колі любові, ви будете відчувати, що вас люблять. Це обмін подарунками, карта обміну подарунками, отримання подарунків, давання. Це карта щедрості і любові, такого материнського тепла. Це не про секс, не про сексуальну любов, а про таку любов і турботу. Це карта такої турботи, любові, коли ви відчуваєте такий захист. Це як приїхати до бабусі і відчути те, що тут вам було добре. Це коли вас люблять, не говорячи вам, ви відчуваєте це на такому енергетичному плані. І це також зустріч старого друга або колишнього можете зустріти. Така чудовий у вас розклад, дорогесенькі, десятка, кохання, кохання, емоції е- і прибутки. У вас прекрасний липень буде. І я від себе бажаю вам, нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.